Но сегодня снова стало известно, что Путин готовился применить ядерное оружие на Украине, но передумал в самый-самый последний момент.
Готовящаяся провокация, готовящееся военное э, преступление, которое, э, ну, хотя бы путем операции «Гласность» показать э, все те военные преступления, которые негодяи пытаются или планируют предпринять.
Трампом управляют э, инопланетяне. Ну, не знаком с инопланетянами.
Что касается политической системы, я должен сказать, она у нас неустойчива.
Тот, кто сопротивляется, не является жертвой. Жертва не сопротивляется. Жертва позволяет себя убить.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань і дуже красивих і жирних сьогодні кадрів. Але перш ніж я розпочну вам розказувати і показувати, ви не забувайте нас підтримувати. Будьте активними в нашій інформаційній війні. Лишайте нам лайки, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І не проходьте повз нашого збору для двадцять четвертої бригади. Посилання на сам збір, як завжди, в описі до нашого ефіру. Переходячи, ви донатите на автівку, яку нам украй важливо придбати найближчим часом. Тож дивіться нас, мотивуйтесь і обов'язково донатьте. Що ж я маю на увазі, коли кажу про красиві і жирні такі кадри? В нас має бути не те, що шорт-ліст, ні, величезний перелік всіх тих, кого ми маємо ліквідувати. Воєнних злочинців, які причетні до страшної війни, яка продовжується на нашій території. Тих, хто стоїть за масовими вбивствами і за ракетними атаками. І от саме сьогодні Служба Божа України ліквідувала керівника штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту. А все логічно. Якщо немає Чорноморського флоту, то нащо керівник штабу ракетних кораблів? Сьогодні на увесь Севастополь пролунав дуже гучний бабах, відмінусований Валерій Транковський. Російський капітан помер від втрати крові, але злі язики пліткують та шепочуть, що мішки оторвала ножки, і саме тому він істік кров'ю. Звісно ж, сам Транковський є абсолютно законною метою. Куди ж він після цього під-, підриву направився? Звісно, у пекло. Адже його авторство – це е, обстріли крилатими ракетами нашої Вінниці, це обстріли Одеси. Тож мінімум, що ми могли зробити, це знищити його. І це чекає і інших.
Мужчина, а он сейчас зальет сумку.
Здох керівник штабу і слава Україні! Але насправді сьогодні було гучно не тільки на тимчасово окупованих територіях. Горіло і палало і в самій Російській Федерації. Сьогодні вночі українські дрони вразили резервуар нафтосховища Росрезерву у селище Монтажний. Це околиця закритого такого собі містечка, дуже-дуже секретна територія у Пензенській області, де раніше збирали ядерні боєголовки. Наразі місто також пов'язане із атомною промисловістю. Тож, коли нам чимось погрожують, то, знайте, ми можемо і превентивно вдарити.
Ребят, вон, вот баки, вот, беспилотник сбили. Какие баки на
Тож давайте розберемося, куди і як б'є Україна, наші сили оборони. Ось це законна воєнна ціль, тому що вона є частиною архітектури підтримки російської армії, тобто воєнних злочинців. Кого ми ліквідуємо? Воєнного злочинця, який причетний до масових ракетних обстрілів українських територій. І тим не менше, маючи абсолютно кришталево чисту репутацію, тут раптом пропагандисти сказали, та хахли ж, собираються снова самі себя обстрілять. Ну, це ж наша з вами улюблена справа, правда? Занадто спокійно, мирно і безпечно ми живемо. На даний момент уся увага воєнних експертів, вона прикута до Запоріжжя. Там сконцентроване величезне накопичення російських воєнних злочинців. І, скоріш за все, вони підуть, чи принаймні збираються, допоки йти в штурм. Але нам кажуть, що нібито ми знову готуємося себе обстрілювати, що, мовляв, режим збирається знищити ще одну дамбу. Я б все ж таки, як журналіст, внесла деякі правки. Так, режим, але точно не київський, бо в нас його, по-перше, немає, а по-друге, ми маємо цілу історію того, які воєнні злочини скоїла російська армія. Тож виникає питання, навіщо їм підривати дамбу, що це їм дасть, ну і чи справді вони наважаться на ще одну трагедію проти наших територій і наших людей.
С учетом вот э, информации по поводу подрыва, э, по поводу подрыва дамбы на Кураховском водохранилище, э, хочу вот в вашем эфире впервые заявить, у нас точно есть подтвержденная информация, документальная, о том, что э, режим Зеленского готовит целенаправленный массированный удар по дамбе в городе Васильевка на реке Карачакрак. То есть это, ну, вот такая достаточно большая дамба, там много рядом жилых домов, ну, потому что люди там испокон веков жили, и делается с одной целью, чтобы э, обезопасить на будущее, как они считают, наступление на город Запорожье, так как именно на этом участке э, линия фронта находится наиболее близко.
Это готовящаяся провокация, готовящееся военное преступление, которое, ну, хотя бы путем операции «Гласность» показать все те военные преступления, которые негодяи пытаются или планируют предпринять.
Та, тут, знаєте, лишається тільки пожартувати, що російським мальчикам будуть видавати тепер ще й коньки. Для того, щоб вони, знаєте, ковзали по цьому льоду, бо той сезон зараз наступає, коли вся ця вода, звісно ж, замерзне. І говорити про те, що в такому разі наступ чи атаки неможливі, но не приходиться. Але, направду, це перший центр протидії дезінформації український сказав, що росіяни можуть до цього готуватися, бо ми вже це проходили. Ну і мало хто знає, друзі, правду, чому в двадцять другому році воєнний злочинець Путін таки не застосував ядерне озброєння. Ви ж маєте собі е, якесь певне уявлення, де і як воно зберігається, що це за червона кнопка. Це валізка. А у попередні роки було відомо, стало відомо, і про це писала преса, що воєнний злочинець Путін уникає публічних, тобто громадських вбиралень. В нього є окремо виділені люди, які за ним носять спеціальну валізку, куди він і ходить сам замість класичної вбиральні в туалет. Так от, коли він тільки вирішив, що все, він більше не може терпіти це приниження, звільнення Київщини, Чернігівщини, Сумської області, вже відбувався наступ і звільнення наших територій на Харківщині. Він сказав, все, я маю покарати цих хохлів і натиснути на червону кнопку. Але йому принесли не ту валізу, він не туди вліз рукою і з тих пір вирішив поки що із цим зав'язати. Принаймні, тема ядерного удару тепер для нас обростає новими подробицями.
Сегодня снова стало известно, что Путин готовился применить ядерное оружие на Украине, но передумал в самый-самый последний момент. Жареную сенсацию вбрасывает британский таблоид The Sun. Доказательства желтый журнал нашел в новой биографии главной королевской танкистки, экс-главе правительства Британии Лизы Трасс. Книга полна жутких подробностей про осень две тысячи двадцать второго года. Тогда глава Минобороны Уоллес съездил в Вашингтон на секретные переговоры, и там его запугали разведданными, согласно которым наш президент Путин уже выбирает место, по которому ударить тактическим ядерным оружием. Взрыв, вы не поверите, должен был при-, прогреметь предположительно над Черным морем. Изучив карты погоды, британские военные поняли, что в любом случае Туманный Альбион накроет ядерным пеплом. Ну и таким образом Британия окажется втянутой в сценарий судного дня. Лиза Трасс в своей биографии вспоминает этот момент как самый страшный и в карьере, и в жизни. Путин, по мнению Трасс, и правда передумал в самый последний момент, фактически занеся руку над кнопкой.
Відчуйте цю різницю, де знаходиться відносно Чорного моря Велика Британія, де знаходиться Україна і де знаходиться Російська Федерація. І при тому британці через це переживають, через наслідки, а москалі, які б це відчували всім, знаєте, і шкірою, і життям, та ні, нічого страшного. Знаєте чому? Тому що британцям є що втрачати. От в, в усіх сенсах є що втрачати. А Росія живе настільки погано, що ні, вони б нічого не втратили. Я навіть сумніваюся, чи всі б ці наслідки помітили. Але найголовніше, для британців це справді важливо, як і для американців, для тієї адміністрації, яка на сьогоднішній день все ще є при владі. Вони справді були залякані Росією, російською пропагандою та й загалом Путіним, що він шандарахне. А от із новим президентом все доведеться починати спочатку. Залякувати ядерною війною, ядерними ударами, погрожувати. Саме тому пропаганда нині намагається підстелити собі соломку, аби знову не обгидитись. Вже так багато разів вони сподівалися, що хтось приходить новий до влади, он змінюється еліти в Європі, що прийде новий проросійський президент, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Але кожен раз з ними трапляється халепа. Тож зараз вони вирішили ні-ні одразу демонізувати нового, новообраного президента Дональда Трампа, що він нам не друг. Типу, ми подивимось, куди і як він буде схилятися. Але щось мені підказує, що на погрози десь шандарахнути ядерним озброєнням, цілком ймовірно, що Дональд Трамп може першим застосувати валізку, а в нього точно не те ще, не те саме, що у воєнного злочинця Путіна.
Часто слышу этот вопрос. А вот что вы думаете по поводу Трампа? Вообще ничего не думаю. Ну, давайте вместе порассуждаем. Трампом управляет мировое закулисье? Нет. Трампом управляют э, инопланетяне. Ну, не знаком с инопланетянами. Давайте смотреть э, вот тихо, спокойно. Нам Трамп что, друг, родственник? Совсем нет. У нас хорошо выстраивались отношения с Трампом? Нет. При Трампе были введены самые жесткие на этот момент санкции. Команда Трампа обманула. Потому что когда Обама выслал наших дипломатов, то Флинн звонил и сказал, вот вы ничего не делаете, а мы там придем, отыграем все назад. Ничего подобного не произошло. Трамп не выполнил предвыборных обязательств, которые были даны, когда он сказал, что установить нормальные отношения с Россией. Наоборот, он несколько раз увеличил военную помощь Украине и дал им те типы оружия, которые раньше не были. Поэтому наше ожидание, что Трамп наш, абсолютно ошибочное. Никаких избыточных симпатий к нам у него нет. И не может быть. Он президент Соединенных Штатов Америки. Он американский патриот, при этом глубоко убежденный в своей богоизбранности после того, как Господь отвел пулю от его лица к его уху.
То есть, представляете, да, вот человек абсолютно сейчас такой поехавший, мессианское. То есть он впал в такую абсолютную прелесть. То есть он уверен, что вот Господь его поцеловал в темечко и что все будет так, как он хочет. Он выиграл, несмотря на то, что преследование, он человек бесспорно смелый, бесспорно очень талантливый и даже близко не являющийся нашим другом, который набирает себе в команду людей традиционно русофобов, а русофилов с той стороны и нет.
Ви знаєте, друзі, тільки зараз я зрозуміла, в чому найбільша проблема Дональда Трампа. Чому він не може стати другом Росії? Чому пропаганда його ніколи не буде приймати? Він же конкурент Путіна. Він же справді вважає себе і говорив, ну, про таку богоізбраність. А хто в Росії богоізбраний? Хто постійно розповідає про Вангу, яка напророчила, побачила, чакри відкрила, третє око протерла, і там було тільки Володя, а не Доні. А двох богообраних бути не може, вони конкуренти. Тож, на що б не ставили москалі, про що б не говорила пропаганда, вони все одно обов'язково програють. А далі ви не повірите. От таке зараз буде неочікуване, що прям хочеться сказати, йо-майо, в Росії, виявляється, існує шовінізм. Йо-майо, москалі-нацисти, расисти. І нікого, крім титульної нації, ну, ще трошки чеченців, правда, чеченців вони не люблять, а бояться. Одним словом, нікого, окрім себе, вони не приймають. Дивіться, яка історія. В Росії проживають різні народності, ви знаєте, що є національні республіки, всі вони, типу, різні. Ну, це ж колонія невільних народів. Ну і звісно, що вони представлені і, зокрема, у злочинних воєнних угрупуваннях, тобто в російській армії. Наприклад, там є, зокрема, і цигани. А що ж зараз відбувається із циганським народом, який проживає на території Російської Федерації? Погроми. Вбивають, спалюють помешкання. І тут циганський СВОшник каже, я что-то не понял. Я родину защищаю, а родина преследует мой народ. Не може бути, ніколи такого не було. І от знову, знаєте, вони теж захищають русскоговорящих в Україні и при этом убили больше всего именно русскоговорящих.
Дорогие братья и сестры, славяне. Меня зовут Степан, фамилия моя Терновский. Я участник СВО шестнадцатой штурмовой роты. Хочу обратиться и сказать такие слова по поводу того, что происходит в Центральной России. Идет изгнание моего народа, моего населения. Я сам по нации цыган, русский цыган. И что такое, почему нарушаются конституция, законы, куда смотрит вообще государство? Люди, мирные граждане, штурмуют мирных граждан, делают самосуд, сжигают дома, не пускают магазины, вытаскивают с машины, сбивают, переворачивают машины. То есть это что, война в мирное время, что ли, идет?
Вот эти люди, которые штурмуют дома, где находятся дети маленькие, женщины, почему эти люди не идут воевать?
Угу. Угу.
Почему они не защищают родину? Почему у них заболело сердце по поводу этих событий, что произошло? Убили женщину в городе. Но почему из-за двоих детей, из-за двоих человек надо всю нацию гнать с города, делать самосуд?
Так і хочеться спитати, а ти коли брав участь у бойових діях? Коли наступав на мирні, квітучі, прекрасні, фантастичні українські міста? Коли брав участь у руйнуванні квартир, будинків, у вбивстві, ти про що думав? Вся ваша нація вбивць, злодюг і нікчем. То чого ви очікуєте одне від одного в тилу? І на цьому, до речі, наші історії ще не закінчиться. Я просто зроблю паузу для якогось такого нового пророцтва, якого ми ще не чули. Лідер комуністів Російської Федерації Зюганов, той, який без дозволу не хрюкає навіть від дозволу від Кремля, тут раптово виступив у Держдумі і назвав політичну систему в країні нестійкою. Ви уявляєте собі, як дід в себе повірив? Він що, вирішив, що його забальзамують при житті, чи він як кіт і в нього дев'ять життів? Каже, що ця нестійка система ще й може посипатись. Я прошу прощення. Тут же тільки виходить головний і розповідає про те, як Росія встає з колен, СВО, которое сплотило общество. А виявляється, десь хтось тихесенько каже: нет-нет, все не так однозначно.
Что касается политической системы, я должен сказать, она у нас неустойчива. Я прошу Володина, он сам работал в администрации президента и правительства. Я считаю, те, кто занимается политической системой, они рискуют у нас в стране. Если сложить рейтинг «Единой России» и всех остальных партий, шестьдесят процентов, сорок процентов не удовлетворены, до половины на выборы не ходят. Не дай бог случится одно, второе, третье, и посыпется. Я видел, как сыпались рейтинги. За Горбачева девяносто пять процентов, потом на родине и полпроцента не собрал. За Ельцина все орали, тут ходили и так далее. А потом сейчас никто не признает, что голосовал. Мы должны, если на слова, не на словах, а на деле поддерживаем новый курс президента, должны проявить здесь волю и все сделать для того, чтобы выправить в том числе и политическую систему.
Ой, не туди ви дивитесь, але я продовжу темою нового курсу президента, тому що оце хитання системи, воно ще не почалося. Зачекайте. Для того, щоб цей режим був знесений, треба у той момент, коли війна закінчиться. Коли СВОшники попруть додому. Боже, що там буде, друзі? Я буду не по двадцять хвилин знімати відео, це буде кілька годинне кіно. Тому що те, що вони хапнуть від своїх, Я навіть не знаю, з чим це може порівнятися. Багато вже історій, навіть просто з Курської області, з тих територій, де не було Збройних сил України, но были русские мальчики. Відверто кажучи, їм пощастило, що свої ж їм не зробили бучу, але все інше вони зробили. Те, як вони виносять все це, те, як вони розкрадають покинуті помешкання, при тому, що самі москалі знають, що українців там не було. Вони знають, що це, сука, матрас, вонючий, старый чей-то матрас вынесли русские подонки. Русские крадут у русских. Вот она, новая политическая система военного преступника Путина.
Катя, спиздили твой матрас из кровати. Скоро придут за Юлькиным. Так что такие дела. О, погром у хаті полный. Так что вот так вот. О. Все, от, от она, Юля, капли твого вина, он, бачиш, на стінки, що пили. Так що такі. Тут все пораскидано. Вон. Пооткрыто, поразбросано. В общем, ось друг, бачиш, ти який прийшов до нас. О, усьо.
Он так мой будешь забирать?
Да, наверное, забрать. Я його сейчас туди засуну, хай. Я і этот забрала, як його. Блять. Ну, в унітаз насрали, показувати не буду.
А что там все мои все
Такі.
Ну, во-первых, хорошо, что не унесли с собой унитаз, хотя в этой ситуации тут это спорный вопрос. А с другой стороны, а вы услышали, да, язык? У нас же здесь защищают русскоговорящих, а там говорят, нет, это не украинский язык, это суржик, это близость границы. І при тому ми чуємо українські слова, та? То хто кого захищає. Те, що наробила Росія і російська армія не тільки проти України, а й проти всього світу, воно буде знаходити своє відлуння ще покоління і покоління. Я зараз кажу не про вину і відповідальність, я кажу про екологію, про природу, тому що є окремий відсоток, скільки додалося до глобального потепління внаслідок цієї повномасштабної війни. Ви ж розумієте, що кожна ракета, кожен вибух, кожен кап – це все те, що вбиває нашу планету. Але плювати. Путін думає, що він скоро здохне, то що там залишиться його нащадкам, це вже не його проблеми. І тут цими днями відбувається кліматичний саміт ООН, де, конечно же, есть еще и самопровозглашенный президент Лукашенко. І його ж питають про природу. І що він каже?
Що, він каже, що його дружочок, дід старий в цьому винен, що він до, при, причетний до змін клімату, до нищення природи? Ні. Як завжди, в цьому винні піндоси, англосакси. Він захищає терористів на Близькому Сході, не кажучи про те, що на Ізраїль напали. Це бідні хусити, це нещасна Хезбола, це бідолашні русскоговорящие мальчики. А от всі інші, хто якраз вкладає мільярди доларів у порятунок нашої природи, вот они, ай-яй-яй, редиски.
Вот ваше общее впечатление какое? Вот если
Отвратительно. Я сказал тезисно, потому что из-за багрового бюрократизма секретариата ООН это все бесполезно. Ну что за три минуты скажешь? Все отчитываются, какие великие, а стало еще хуже. Я же назвал три войны, которые загрязняют атмосферу. Хуситов там давят неизвестно за что. На Ближнем Востоке война, перспективы большие втягивания еще других стран. И в Украине война, да только крупная, а их более пятидесяти этих конфликтов. Это загрязняет, прежде всего, атмосферу. Я говорил об этом э, в Дубае. И производители, кто больше всего производит? Англосаксы. Где они? Их нет. Где господин Макрон, который так пиарился на повестке этой, Парижское соглашение, где он? Его сегодня нет даже. Поэтому они наплевательски к этому относятся. Это просто говорильня очередная.
Уси не відросли для того, щоб опинитися в компанії і біля Макрона. До речі, на цьому саміті був присутній і президент Польщі Анджей Дуда. Але Анджей Дуда не знайшов себе на помийці, тому він навіть відмовився від спільного фото для того, щоб не бути із Лукашенком. Лукашенко має знати своє місце, та не тільки як шістка Кремля, але й ще й в оточенні досить маргінальних країн або країн, для яких не принципова його компанія. Ну і під завершення, друзі, а чи знали ви, що російську опозицію, так би мовити, псевдоопозицію, не видно навіть в тепловізорі? Правда, правда, і ні, не тому, що вона мертва, чи тому, що вони не люди, а тому, що тепловізор не може зафіксувати ніщо, порожнечу, коли нема стрижня, нема характеру, коли відсутні яйця. Тож, власне, ні, тепловізор би ніколи не зафіксував російську опозицію. Ну а зараз буде дуже красномовний приклад того, як опозиціонерка, прости господи, Ксенія Собчак, спілкується із таким собі теж псевдоопозиціонером Шлосбергом, який каже, що Україна, звісно ж, не жертва. Україна може давати відсіч і відбиватися від російської атаки. Я, до речі, хочу сказати, що мені ніколи не подобалась позиція жертви. Я теж вважаю, що ми не маємо бути слабкими, ми не маємо здаватися кволими, що нас можна перемогти. Але факт лишається фактом. Є країна-агресор і є жертва цієї війни. Юридично визнані терміни. А от те, що каже Шлосберг, означає, що русские ні в чому не виноваты.
Сопротивляется. Государство и человек являются жертвой до той минуты, до той секунды, пока не начинает сопротивляться. Украина начала сопротивляться с утра двадцать четвёртого февраля. Это сопротивление при поддержке десятков иностранных государств, их денег, их техники, их специалистов, их всего, привело к тому, что Украина выровняла ситуацию. Сегодня военные силы, совокупные военные силы Украины с учетом союзников, их оружия и их денег, и совокупные военные силы России примерно равны. Тот, кто сопротивляется, не является жертвой. Жертва не сопротивляется. Жертва позволяет себя убить. Миф о том, что Украина остается жертвой, не соответствует историческим фактам. Если бы Украина была жертвой, Украины уже бы не было сейчас. Ее просто бы не было.
Угу. А потім вони такі: "Ой, а почему это в Украине украинцы не поддерживают русскую оппозицию?" Да потому что вы гондоны штопанные, и вы должны быть ликвидированы, как все остальные. Нема з ким домовлятися, немає з ким про що говорити, винятково є від кого отримувати репарації. Але це, друзі, вже геть інша глава нашої історії. На цьому буду ставити крапку. Ви не забувайте коментувати почуте і побачене, лишати нам лайк для підтримки цього ефіру. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте донатити на автівку для двадцять четвертої бригади. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!